І так, у нас двадцять перше жовтня, двадцять четвертий рік, двадцять одна година, тридцять одна хвилина. <coughs> А Б З один по вулиці дев'ятого травня сорок дев'ять порушує е, заборону на викиди у повітря розпорядженням дев'ятсот вісімдесят шість від тридцятого нуль восьмого двадцять четвертого року. Зараз у пів <coughs> на десяту вечора видно, що <coughs> викиди йдуть на Відрадний і розповсюджуються на весь Київ в сторону, <coughs> в сторону Хрещатика, Либідської. Оця димка, що стоїть метрів п'ятдесят чи сто над поверхнею. Ви бачите, оця димка поширюється і вона несеться отуди в сторону Відра-, е, Відрадного, Либідської, Хрещатика. Бачите, як далеко розповсюджується цей сморід. Просто туман стоїть такий, такий. <coughs> Сюди <coughs> доносить трохи зворотнім напрямком вітру. Який сендвіч виходить. Слоїстий. І все це робить А Б З один. Вулиця дев'ятого травня, номер сорок дев'ять. двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік, двадцять одна година тридцять три хвилини.